Привіт, друзі! Вітаємо вас у культурній програмі. Сьогодні до Тернополя приїхав письменник, поет, перекладач, відомий громадський активіст Сергій Жадан. Звичайно ж, ми прийшли на його виступ і зараз покажемо вам, як усе було. Дивіться.
Tell me you're a winner without telling me your name. I'm the pieces, players, and the fans, baby. I'm the game. I'm stunning all of the lights, yeah. I'm taking all of my time, yeah. Baby, can you handle it? Handle me.
За що ви любите Сергія Жадана?
Перше, я його люблю за те, що він з Харкова, тому що я тимчасово в Тернополі, і він привіз сюди частинку Харкова. По-друге, за його творчість, безумовно, пісні, вірші в саме серце потрапляють.
Якщо вірші, то який улюблений ваш?
Вірші, той, що покладений на музику і виконується Козак Систем, «Коли вона».
Скажіть, будь ласка, якщо ви прийшли вже на цей вечір, бачу, книги Жадана у вас є, ви їх придбали сьогодні, так?
Ці раніше, ці сьогодні.
А за що ви любите Сергія Жадана?
В даному випадку цього року найбільше за все, що він робить для Зе Ес У, а взагалі за бездоганну, неймовірну творчість, за, за майстерність. Ну, він кльовий.
За що ви любите Сергія Жадана?
За його вірші.
За його творчість, за вміння підтримати в складну ситуацію своїми піснями.
Він очолює рейтинг поетів, письменників нашого е, українського літературного процесу.
Угу.
Це вже коли був журнал, що виходить, дивіться, і він продовжує це тримати. Поляки видвигають зараз його на Нобелівську премію. Це один із самих актуальних і популярних поетів України після Ліни Василівни Костенко.
Дівчата, я бачу, ви такі щасливі. Можна невеличкий коментар у вас одразу після... Ви щойно отримали, так, автограф Сергія, покажіть, будь ласка. Вау, це ваш перший автограф?
Ні, це вже не перший мій автограф, але я хотіла собі таке доповнення в курсову.
Ага. А, за що ви любите Сергія Жадана?
Обожнюю його і прозу, і вірші. Подобається, що вони дуже такі нестандартні і дуже щирі.
Угу.
Таких зараз письменників сучасних мало.
А, чим, чим нестандартні?
За свою свободу слова.
Якісь два рядочки можете процитувати з улюбленого вірша?
Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай.
Отже, Сергію, дуже дякую вам за ваш час, що ви нам приділяєте. Ми щойно з командою були в холі, де ви роздавали автограф-сесію, підписали просто силу-силенну книг, і ми бачили силу-силенну теплих обіймів. Отже, в якому місці Обійми найтепліші.
<laughs> Та ви знаєте, я би країни тоді вже рівняв. Ну, в Україні найтепліші, звичайно, обійми.
Давайте.
А з іншого боку, ми от, з музикантами минулої осені багато їздили Європою, різними країнами виступали, і там приходило багато місцевого населення, але так само приходило багато українців. І це за рівнем обіймів відразу вирізняв, хто свій, хто чужий. Ну, тобто не те, що чужий, тому що ті люди, які приходять до нас на концерт, вони всі, в принципі, свої, вони всі підтримують Україну, але ну, все одно видно українців, які сьогодні живуть не в Україні, а змушені виїхати. Це переважно жінки, це переважно діти, це переважно молодь. І ясна річ, що їх можна вирізнити за енергетикою, за обіймами, за тим теплом, за тим бажанням повернутися додому. Доброго вечора! Ще раз! Доброго вечора, приємно вас, я вас не бачу, тому не можу сказати бачити, чути скоріше. Так. І дуже е, приємно вас всіх відчувати. Знаєте, я себе почуваю, як, знаєте, на великому весіллі, на танцмайданчику е, найбільш вправний танцюрист, з яким танцюють всі. Е, і всі думають, це з боку молодої чи з боку молодого. Потім виявляється, що я ніхто не запрошував. От я так ніби таке враження, що я з усіма протанцював, і після цього ще треба читати вірші. Але для мене велика радість і честь, що вас так багато, що ви приходите, попри те, що, ну, здавалося, здавалося, ми тут у вас були із музикантами, хотів сказати, собаками, з музикантами два тижні тому, і теж вас було дуже багато, і це теж було дуже приємно. І якось так от несподівано виросло нове покоління читачів української поезії. І це особливо зворушливо, і це особливо якось оптимістично.
Їдете також у березні у Америку, наскільки мені відомо, і там теж, мабуть, буде багато обіймів.
Так.
Благодійні вечори. Як це буде і які у вас очікування?
Та там така річ, що ми позаминулого року в Харкові планували із моєю давньою хорошою знайомою режисеркою Вірляною Ткач робити е, виставу в Харкові. І ми її почали готувати, я почав писати лібрето, ми планували, приїжджали актори, приїжджали музиканти, і тут почалася велика війна. Вірляна вирішила доробити цю виставу, вона її робить в Нью-Йорку, в театрі «Ля Мама», і в березні буде прем'єра цієї вистави, вона мене запросила на прем'єру, я, власне, вирішив поїхати, подивитися, а якщо вже я буду там, то ми з друзями вирішили зробити кілька благодійних вечорів, щоб трішки позбирати кошти на Збройні Сили України. Тому подивимось, хто прийде, подивимося, як воно буде. Наскільки я знаю, квитки продаються добре, за що велика подяка людям доброї волі, які там живуть і чекають.
Ви згадали про Збройні Сили України. Я не можу не оминути той факт, що зараз шириться інтернетом ваше фото з Залужним. Десять книг з вашими автографами зараз очікують своїх донорів. Одна з книг піде людині, яка дасть найбільшу суму. Скажіть, будь ласка, про що ви спілкувалися з Залужним?
Пан генерал, мій давній прихильник, він цитував вірші на пам'ять, ну серйозно, там мені було дуже приємно. Тобто, ну, те, що ми з ним познайомилися лише зараз, це якийсь скоріше випадок.
Тому що ми могли познайомитися і мали познайомитися значно раніше, і було дуже приємно бачити нашого головнокомандувача, людину, яку, яка знає українську поезію, яка слідкує за українською музикою, яка загалом є, ну, неймовірно адекватною, продвинутою, світлою і абсолютно такою от здоровою. Тому, я думаю, це якийсь такий символ і метафора нових Збройних сил України, наш головнокомандувач. Я сподіваюся, що ми за ці книги зберемо якусь серйозну суму. Наскільки я знаю, там станом на сьогодні вже зібрано донатів на півтора мільйони гривень. Я думаю, буде більше. Ну і ми на цю суму щось купимо хороше для наших хлопців, дівчат, які захищають нашу країну під власне командуванням генерала Залужного. А ось зима цього року робить дерева тьмяними. А що це за люди вітають Боже народження? Це люди, які називаються християнами. Добрі, насправді, люди, доки не йдеться про прощення. А ось їхній Бог, від якого все далі залежатиме. Все те, що до нього не зуміли вирішити. Тепер усе ним не промовлене буде лишатись за межами. Церкві його тепер про смерть говоритимуть віршами. А чим ця затія з колядками врешті завершиться? Що потім залишиться за співами і танцями? Є кілька найбільш уважних, які все записують першими. Як вони все напишуть, так потім і відчитається. А ось скажуть, місяць дихає легенями пробитими, а це із зимового сонця надламана китиця. Любов, скажуть, виростає з болю, тому не бійтеся, що болітиме. Було б чому боліти, скажуть, було б чому битися. А це ось те, що ніколи не трапиться з нами. А це ось історії любові, що могли бути простішими. Малий їхній такий утішений, ніби нічого не знає. Або навпаки, все знає, тому і тішиться.
Приголомшливо багато працюєте. Ви навіть десь говорили, що міста вже мелькають.
Ну, є таке, я у вас тут вдруге за два тижні, і так трішки, да, трішки, трішки з'являється це відчуття дежавю, але насправді оці тобі <laughs> обійми, та, які щоразу є, вони, вони дають сили, тому що ти бачиш, як багато людей, як багато хороших людей приходять на всі ці заходи, на концерти, на виступи і просто навіть на автограф-сесії.
Власне, так.
Це спонукається, надихається, наснажується, додає сил, це додає енергії.
Ми поспілкувалися до цього інтерв'ю і з вашими шанувальниками, шанувальницями, і, і, і просто питали, а що би ви хотіли дізнатися у Сергія? А відповідь була проста – нічого. Ми би хотіли просто його обняти. <laughs> Бачите?
Ну, мені це найприємніше, тому що, ну, а що тут дізнаватися? Ми всі знаходимося, власне, в одному кораблі. Це наш корабль Україна, який вперто пробиває кригу цієї війни, вперто рухається на чисті вільні води, який, я певен, проб'є цю кригу, виб'ється і буде собі плисти туди, куди ми захочемо. І ми будемо самі ним керувати.
без, власне, тиску з боку наших сусідів.
І знову ж про глядачів згадаю, відмітили вони, що у вас сумні очі. Хоча це не дивно, але чи це смуток, чи це втома?
Сумні, вони втомлені, тому що справді цей місяць у мене майже щодня виступи, переїзди, важкий такий місяць. І Тернопіль сьогодні останнє місто, і в мене тиждень канікул, я завтра поїду до мами, до мами на вареники, тому, власне, Тернопіль залишиться в моїй пам'яті містом, після якого почався відпочинок. Але, думаю, ми до вас приїдемо з собаками, мабуть, десь в травні-червні, коли потепліше, коли можна буде робити концерти на вулиці, і обов'язково приїдемо ще пограємо. А я, знаєте, сьогодні їхав Тернополем і згадував, згадував таку річ, згадував, як я вперше сюди приїхав. Це був кінець дев'яностих років, дев'яностих років. І тут хтось засумував, хтось подумав, які дев'яності роки, їх не було. Так, вони були. І ми приїхали, у вас тут була фантастична група поетів, і був такий чудовий, фантастичний поет Василь Махно, він зараз живе в Нью-Йорку. Знаєте Василя Махно? Та-та-та-та-та, чудовий, прекрасний поет. І він нас тоді запросив. У нас приїхала група молодих поетів, ми всі були молодими поетами. І ми виступали, здається, це була ваша галерея, яка знаходиться в центрі. І ось вже десь після третьої порції говоріння про поезію я вийшов в коридор, привідчинилися двері, і вийшло двоє дівчат. Романтичні, замислені. І я без жод, от без жодної задньої думки, без жодного якогось підтексту, абсолютно щиро вам говорю, я їм сказав, заходьте до нас поговорити про поезію. А, і тут за їхніми спинами вийшло два чоловіка. У нас не вийшло розмови про поезію.
Від вас черпають жагу до життя, назвемо це так. Можливо, банальне буде запитання, так? А де черпаєте ту силу ви? В чому знаходите, можливо, в якихось звичайних життєвих речах, там, горнятко кави чи якась гарна музика?
Це, послухайте, ну мистецтво – це ж така річ, яка, мені здається, е, власне, це, як знаєте, це колообіг води в природі. Якщо це мистецтво не концентроване на собі, якщо воно концентровано на житті, то, власне, читачі отримують від літератури рівно стільки ж, скільки автори отримують від своїх читачів. Для мене, насправді, дуже важливо чути всі голоси, всі ці історії, всі ці оповіді, і я з великою увагою і повагою ставлюся до людей, які читають, які приходять на ці вечори, і, в принципі, які є читачами сьогоднішньої української літератури. Тому вся любов, вся енергія, всі історії, всі якісь речі, вони походять з життя, вони, власне, йдуть від, від живих, хороших, прекрасних українських людей. Це ось наше місто стоїть на сході країни. Це ось ми. Це ось наша мова таємна.
На Різдво ми виходимо із будинків, б'ємо вітрини, проводжаємо свого царя на захід, до Вифлеєма. Кажемо йому: царю, час рушати зі сходу, час рушати на захід із цієї скрути. Там усі так упевнено говорять про нашу свободу, ніби справді знають, як з нею бути. Говорять про нашу свободу на кафедрах і сценах. Піди туди, зі звичного безладу та розпусти. Там довкола Спасителя, мабуть, стоїть натовп місцевих. Скажеш, що ти з дарами, тебе пропустять.
Продовжіть, будь ласка, фразу «До війни я ніколи не думав, що».
Я до війни був таким самим, як зараз. У мене нічого не змінилося. Для мене війна триває дев'ять років і, в принципі, двадцять третього лютого я чудово собі розумів, що я буду робити, якщо раптом почнеться велика війна. двадцять четвертого лютого для мене змінилося лише те, що я замість Донбасу поїхав у Харків.
Немає у вас зараз втоми? Чи хочеться?
Є дуже велика втома, да, безперечно, є. Ну, послухайте, ми всі живі люди. Але втома долається таким чином, що ти береш собі відпустку на два дні, висипаєшся і знову включаєшся в роботу.
І цих двох днів достатньо, щоб повністю відновити?
Мені достатньо. Просто поспати.
Ви просто якась надлюдина в такому контексті.
Ні, я думаю, ні. Я думаю, що ми всі сьогодні просто розуміємо, чим ми ризикуємо, що в нас стоїть на кону, що, власне, що ми можемо втратити. І, відповідно, що ми можемо отримати в разі нашої перемоги. Тому, я думаю, всі сьогодні працюють на межі своїх можливостей і справді виявили, що українці дуже сильні, українці дуже цілеспрямовані, українці запеклі в хорошому сенсі, і українці переповнені великої любові. Любов, вона не обов'язково означає якусь безборонність, скоріше навпаки, вона означає готовність захистити близьких людей, захистити важливі для тебе речі. І любов – це щось пов'язане з силою, пов'язане з впевненістю і пов'язане з цінностями.
Якщо говорити про людей і про любов, чи не похитнулася ваша віра в людей і в людство?
Та ні, якщо й похитнулося, то скоріше в бік більшої впевненості людей, тому що за цей рік, коли триває велика війна, ну, трапилося бачити величезну кількість людей, чути якісь такі історії, які, ну, просто докорінно, докорінно змінюють твоє уявлення про якісь, про якісь речі. Тому в мене цей рік, попри те, що він дуже важкий, попри те, що він трагічний, багато в чому драматичний, це теж рік якогось потрясіння від, від співвітчизників, від людей, з якими ти поруч живеш, які просто демонструють якісь дива, дива впертості, дива сміливості, відважності, мужності, ніжності, любові.
Дякую вам щиро за розмову. Я вам бажаю гарного вечора і сили, натхнення. І все, що ви робите, нехай повертається сторицею.
Та нам всім. Дякую.
Нам всім.
Спасибі.
Хто з вас вціліє цієї зими? Чоловіки. Хто з вас вийде з того боку ріки? Хто впаде на снігу? Хто піде під кригу? Годувати плоттю своєю замерзлу рибу, поїти кров'ю своєю солончаки, відбиватись луною дзвінкому пташиному крику. А смерть чекає в полі, не заходить у дім. І до смерті підходить хлопчик і говорить: ходім, ходім, покажу тобі наші статки й комори. У мене, говорить, немає страху і немає покори. Бачиш, скільки світла в цім просторі золотім, стане на всі пташині гнізда і зміїні нори. Їх тут стільки стоїть, радісних і сумних. Але доки вона теж стоїть поміж них, доки вона співає разом із ними, з усіма радісними, усіма сумними, смерті немає. Немає нещасть і лих, горять вогні, засинають тварини, тривають зими.
Отже, друзі, сьогодні всі бажаючі отримали автографи, порцію теплих обіймів від Сергія Жадана, почули цікаві вірші та творчі роздуми. Ну, а ми кажемо вам до наступної середи та перегортаємо іще одну культурну сторінку у нашій програмі.